Гоголь великий або крохаль великий, Мергус мерганцер. Це водоплавний птах родини качкових, поширений у Північній Європі, Азії та Північній Америці. У Швеції звичайний гніздовий і зимуючий вид. Самець легко впізнається по білому тілу, темній спині та темно-зеленій голові з металічним блиском. Самка з рудою головою, сірим тілом і чубчиком на потилиці. В обох статей довгий вузький дзьоб із зубчастим краєм, пристосування для ловлі риби. Гоголі – активні хижаки. Їхній раціон на 90% складається з риби, переважно дрібної, до 15 см завдовжки. Полюють пірнаючи. Можуть затримувати дихання до 30 секунд і занурюватися на глибину понад 3 метри. Під водою керують рухом за допомогою потужних лап. Гніздяться в дуплах дерев поблизу водойм. У деяких регіонах охоче займають штучні гніздівлі. Самка відкладає від 6 до 12 яєць. Інкубація триває близько 30 днів. Після вилуплення пташенята негайно залишають гніздо і самостійно пливуть за матір'ю. Вони здатні пірнати вже на перший день. Від батька самка і пташенята залишаються окремо. Самець після парування більше не бере участі у вихованні. Міграція часткова. Частина популяції в Швеції зимує на узбережжі Балтійського моря або на відкритих незамерзаючих річках. Інші відлітають до Західної Європи. Гоголь Великий уникає забруднених водойм. Його присутність свідчить про високу якість водного середовища, тому він є індикатором екологічного стану річок і озер. Серед загроз – вирубка старих лісів, де є дупла для гніздування, регулювання річок, зменшення рибних ресурсів і рекреаційний тиск. Вид охороняється у багатьох країнах Європи. У Швеції чисельність стабільна, веде денний спосіб життя, активно переміщається під час линяння, коли втрачає здатність до польоту й стає вразливим до хижаків. Гоголь Великий – типовий представник північних водойм. Він добре пристосований до життя на холодних річках і озерах, водночас чутливий до змін середовища. Його збереження напряму пов'язане зі збереженням дикої природи біля води. Період розмноження в гоголя Великого починається ранньою весною.
Першими на гніздові території прибувають самці. Вони займають ділянки біля водойм і демонструють типову залицяльну поведінку. У позагніздовий період гоголі великі тримаються поодинці або в невеликих групах. Їхня активність зосереджена на живленні та відновленні після линяння. У цей час вони особливо обережні. Під час відпочинку займають берегові ділянки з добрим оглядом, а при найменшій загрозі миттєво йдуть у воду. Полювання відбувається за чітким алгоритмом: візуальне виявлення здобичі, швидке пірнання, підводне переслідування, схоплення риби. Завдяки загостреному зору і спеціалізованому дзьобу гоголій є високоефективним мисливцем у водному середовищі. Маневреність дозволяє йому змінювати напрямок під водою, уникаючи перешкод. Линяння – критичний період. Без можливості літати птах цілком залежний від води, як простору для пересування і захисту. Будь-яке порушення середовища в цей час може мати фатальні наслідки. Саме тому для виживання гоголя ключовими є доступність риби, тиша і відсутність прямого людського втручання. Гоголь великий – не декоративний птах і не міський мешканець. Це спеціаліст, адаптований до життя в умовах суворої, але стабільної природи. Його поява на водоймі – ознака того, що середовище ще зберігає екологічну рівновагу. Цей вид не потребує прикрас у розповіді. Він вартий поваги просто тим, ким є – точним, ефективним, витривалим. Якщо було цікаво, пиши в коментарях, що ще хочеш побачити в наступних випусках. Став вподобайку, якщо цінуєш документальний підхід. І не забудь підписатися. Тут завжди чесно про життя дикої природи.